Розглянемо таку цікаву річ. Це мікрокомп'ютер від компанії B B C, призначений для навчання. В комплекті буклет на різних мовах з описом, наклейка, такий проспект, кейс для включення. Сюди вставляються дві батареї типу розміру два А з роз'ємом і ю ес бі кабель. Так, є. А також ось така цікава картонка. Якщо її вирвати по контуру, то, напевно, отримаємо картонний корпус для нашого комп'ютера. Ну і сама плата. Так, значить, тут встановлений процесор A R M тридцять два біта, п'ятсот дванадцять кілобіт флеш, сто двадцять кіло, кілобайт флеш-пам'ять і сто двадцять вісім кілобайт оперативний запоминаючий пристрій. Також є, ось бачимо антенку тут, Bluetooth версії п'ять нуль. Також обладнаний термодатчиком, мікрофоном з індикатором роботи. Та ця версія обладнана динаміком. Ось він. Також на борту є акселерометр з компасом, крокоміром та функцією визначення положення у просторі. Реагує на струшування. Е, також в цій версії плати є датчик, ем, дотику у вигляді логотипа. Магнітометр використовується в якості компаса, детектора металу, прихованої проводки, а також працює як датчик Холла.
Світлодіодна матриця відображає букви, рухомі рядки та просту піксельну анімацію. дев'ять світлодіодів використовуються як сенсори освітлення. Також є дві програмовані кнопки та кнопка Reset. І також тут є три світлодіоди. Світлодіод увімкнення мікрофона. Світлодіод мигає при завантаженні передачі даних через мікро, через роз'єм micro U S B і е, індикатор живлення, який світиться червоним. Також роз'єм має, е, є тут роз'єм на платі, і він має двадцять п'ять контактів. Круглі контакти призначені для роз'ємів типу крокодил. Також роз'єм включає інтерфейс вводу-виводу загального призначення, широтно-імпульсної модуляції, послідовний синхронний інтерфейс і послідовний синхронний полудуплексний інтерфейс передачі даних. Даний мікрокомп'ютер можна програмувати зі смартфона через Bluetooth або через комп'ютер, під'єднуючи кабель, який йде у нас в комплекті. Використовується в основному середовищі MakeCode та Python. Також в комплекті ще йде ось такий цікавий бокс, в якому ми бачимо дроти з тими самими роз'ємами типу крокодил. Ну, працює це, напевно, якось отак. Під'єднуємо крокодил сюди, під'єднуємо, наприклад, сюди, ну і далі під'єднуємо до туди, куди нам потрібно, скажімо так. Так, ще у нас є один набір кабелів з роз'ємами типу крокодил. Далі у нас є зарядний пристрій. Також у нас є акумулятор з роз'ємом. І у нас є в наборі також декілька датчиків.
З датчиками будемо розбиратися окремо. Ну, це, наприклад, я так розумію, датчик вологи. Це стік для керування чимось. Можливо, для якоїсь ігри простої. Ну і таке інше, датчик або освітлення, або тиску. З цим ми розберемося окремо. Ну і можна спробувати підключити наш мікрокомп'ютер до акумуляторної батареї. Під'єднуємо, живлення є. Ну, ось тут є така програма, яка нам показує серцебиття. Ні на які більш клавіші не реагує, але в майбутньому можна буде запрограмувати і перевірити, як працюють наші функції. Дякую за увагу.